Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про обстріли Херсона та області, про те, як російські дрони полюють на місцевих мешканців. Крім цього, дізнаємось безпекову ситуацію на Великдень та чи можна буде відвідувати церкви, храми на свято. До обговорення приєднається наш гість, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Друзі, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Всі, хто нас зараз дивиться і чує, можете ставити свої питання у коментарі. Будемо на них відповідати. Також пишіть ідеї і теми для наступних програм, шукатимемо експертів з цих питань. А до нас вже приєднується Олександр Толоконніков. Пане Олександре, доброго вечора. Дякуємо, що приєдналися.
Вітаю, добрий вечір.
Сьогодні, двадцять другого квітня, близько п'ятої години ранку, російські військові обстріляли Дніпровський та Корабельний райони Херсона. У Корабельному районі поранення отримав шістдесятитрирічний чоловік. Пізніше окупаційні війська завдали удару по автобусній зупинці у Дніпровському районі Херсона. Внаслідок цього поранення отримала сорокачотирирічна жінка. Пізніше ворог вкотре вдарив по Дніпровському району. Поранення отримали двоє чоловіків сорока восьми років та п'ятдесяти одного року. Пане Олександре, що зараз відомо про постраждалих?
Ну, один із цих чоловіків, який в другий обстріл, коли був, постраждав, він амбулаторно отримав допомогу, і інший чоловік, шпиталізували його. Зараз буде в лікарні, надана йому допомога. Всі, і жінка, і ранковий обстріл, там, де чоловік потрапив під обстріл в Корабельному районі, також в лікарні. Життю нічого не загрожує. І зараз вони підлікують їх і будемо надіятися, що найближчим часом вийдуть, тому що травми, в принципі, не важкі, середнього ступеню. Будемо надіятися, що найближчим часом ці люди видужають і повернуться до сімей. Окрім цього, ще двоє людей в Бериславі отримали поранення внаслідок ранкового обстрілу керованими авіабомбами. Бериславу три керовані авіабомби скинули росіяни на Берислав, одну на Новоберислав. Там двоє людей, чоловік і жінка, отримали акуботравми. Також звернулись за медичною допомогою, їм була надана, і вони також Амбулаторно її отримали, від шпиталізації відмовились. І також сьогодні дві таких трагічні новини. сімдесят четвертого року та тридцять дев'ятого року чоловіки загинули, на жаль, внаслідок обстрілів. Один чоловік в Козацькому, який старший, і один в Веселому, який сімдесят четвертого року. Знайшли їх тіла правоохоронці, коли обходили територію після обстрілів. Там дійсно не дуже мало людей залишилося, але це дуже небезпечно. Ми ще в котрий раз пропонуємо і наголошуємо на необхідності евакуації з таких населених пунктів, тому що там кожного дня обстріли не тільки каби, всі види артилерії, міномети, а також постійно з дронів росіяни полюють на, за цивільними.
Так, дійсно, бачимо, що ворог щодня тероризує мешканців Херсонщини різними типами озброєння. Дійсно, от є такі повідомлення, що російські військові, вони буквально полюють дронами з вибухівкою, е, в прямому сенсі ганяються за мешканцями та скидають вибухівку. Ці випадки, вони дійсно настільки часті стали?
Ну, вони й були е, доволі таки часто. У нас були випадки, коли е, росіяни точно так, так таким же чином е, з еф пі ві-дроном погналися за, грубо кажучи, чоловіком там похилого віку вже, який їхав на мопеді, інші його вбили, інший на велосипеді також його поранено було. Е, такі ж випадки є, коли там бабусі по вісімдесят з гаком років, вони там знаходяться, пораються по, по хазяйству в своєму дворі, і туди росіяни скидають вибухівку і ранять цих людей. Також є випадки, коли еф пі ві-дрони залітають в будинок і взриваються там, а там є, звичайно, люди, які там проживають, такого також достатньо. еф пі ві-дрони багато випадків, коли вони в, полюють за гуманітарними штабами, там, де люди збираються, туди або скидають вибухівку, або просто влучають в цей гуманітарний штаб, або в ті ж самі автомобілі, які допомагають розвозити цю гуманітарну допомогу. Тобто вони шкодять максимально по всім фронтам цивільної житті, життю, яке тут є.
Е, Пане Олександре, а яка ситуація зараз у Бериславському районі, зокрема у прибережних населених пунктах, таких як Берислав, Козацьке, Веселе?
Яка ситуація з чим?
Ситуація, гуманітарна ситуація з обстрілами.
Ну, важка ситуація, я ж кажу, що там в Козацьке Веселе особливо, там ну, кожного дня більше двадцяти там танкових прильотів, мінометів просто з міномету там також дуже велика кількість. Від десяти до двадцяти в кожному населеному пункті кожного дня це скидів з дрону, вибухівки на там населений пункт, на, на околицях населеного пункту, прибережна зона, артилерії може прильотів бути і до ста за день. Щодо гуманітарної ситуації, ну тут питання в тому, що е, там працюють, там підвозять в моменти затишшя, там не так багато людей залишилося, але підвозять цим людям е, теж воду, там е, необхідні продукти. В Бериславі, звичайно, більше людей проживає, ніж в Козацькому Веселому, ну там тут близько тисячі проживає в Бериславі, які не зголосили, не захотіли, не захотіли виїхати. Там також є пункти незламності, де люди можуть підзарядити телефони, там поспілкуватися з рідними через Starlink, отримати допомогу. Там є також гуманітарні штаби, також частково працює адміністрація Берислава, там, де можуть люди звернутися до них. Поліція також працює.
Чому люди в таких важких умовах відмовляються виїжджати звідти?
Важко сказати, мабуть, в кожному населеному пункті є така, такий відсоток людей, які ні за що не вийдуть, попри все, те, що можливо там загинути, але вони не покинуть свою, свою домівку. Ми бачимо, що не тільки на Херсонщині, а в різних регіонах, такі в тому ж самому Харківщина, Донеччина, ті люди, які залишаються, попри все, попри небезпеку, попри небезпеку для рідних, в принципі, що може прилетіти снаряд в сам цей будинок і не залишиться ні будинку, ні їх, але вони вперто стоять на своєму, що вони домівку не покинуть, не покинуть там якихось курочок, гусочок, яких вони там тримають. І для них невідомість в іншому регіоні набагато страшніша, ніж невід... ну, той прильот снаряду десь поряд або в них.
А чи залишаються ще там родини з дітьми?
Майже немає. Ми, ну, тобто точно в Бериславському районі точно немає. Ем, є, звичайно, є ймовірність, що люди десь повернуться і там знаходяться, там окольними путями повертаються, тоді ми знову а, старости там повідомляють, коли бачать це. Більшість дітей, коли там була така масштабна евакуація з примусу, більшість дітей сімсот з восьмисот вивезено, і більшість ця сто дітей це знаходилися саме тут біля Херсону, вісімдесят майже здається дітей, які залишились в Кизомисі, Дніпровське, тут біля Херсону, це передмістя Херсону.
Давайте нагадаємо, куди звертатися по допомогу з евакуацією.
Так, у нас є сторінки Facebook, сторінки Telegram, там є в закріпі вверху всі важливі телефони, які можуть згодитися. Завжди можна зайти, подивитися телефони гарячої лінії, по якій ви можете зателефонувати і е, отримати всю необхідну інформацію. Також по, по будь-яким питанням, що у вас там, можливо, прильот був, ми зможемо, ви по цій лінії можете звернутися, і ми відправимо до вас Херсонську аварійно-рятувальну службу, яка займається перекриттям першочерговим вікон, дахів, для того, щоб першочергово закрити від вологи та вітру ваш будинок. Ну і по всім іншим питанням також ви можете звертатися. Звернення реєструється і направляється до виконувача. Ну і евакуація, звичайно, також.
Необхідні лінки ми дамо в коментарі. На очільника ОВА було здійснено замах. Контррозвідка Ес Бе У вже затримала таксиста, який шпигував за цивільними та військовими об'єктами на Херсонщині. Чи можете додати подробиць, подробиць, чи це єдина спроба замаху, чи були і інші?
Ну, тут, знову-таки, можна, чи можна вважати замахом спланованим чи не спланованим. Те, що там, коли ми їздили в той же самий Берислав чи по дорозі, також були спроби атак дронів і в самому Бериславі спроби скидів вибухівки на, на машину. Мабуть, це також є замах, спробу, спробу замах, ми ж не знаємо, наскільки ці конкретно оператори знали, що чи це там є голова, чи нема, чи це машина голови.
Тому, мабуть, були, але знову-таки казати, що ми там їздимо по громадах і ми є там якимось іншими, чимось відрізняємося від тих людей, які постійно під цим терором дронів саме. Тобто в Херсоні в більшості це атаки артилерії, мінометів, з дронами, слава Богу, ситуація краще, ніж в Бериславі. Тобто в Херсоні їх майже немає, тільки розвідувачі. Знову таки цей проскочив якось, поки його не посадили реби, той, який планував саме підрив автомобіля. Але ну, там на Бериславщині, в Козацькому, Веселому ситуація набагато гірша, і люди там продовжують жити, правоохоронці продовжують працювати під кожним, кожну годину, там, кожну хвилину вони можуть прилетіти, прилетіти зверху снаряд, і вони загинуть. Тому, в принципі, мабуть, я відповів там на питання, що це, це ми, ми в такому регіоні живемо, що тут не знаєш, коли прилетіти і звідки.
Ну, тоді будемо чекати на якісь подробиці від слідства. Наближається Великдень. Які безпекові заходи плануються на Херсонщині та у Херсоні? І чи можна буде відвідувати церкви та храми? Чи є вже якісь рекомендації для населення?
Поки що немає рішення. Я думаю, що найближчим часом на цій неділі буде, можливо, знову-таки сто відсотків буде Рада оборони, і там буде прийнято рішення. До цього не було можливості у вірян на ці свята Великого дня <coughs> ходити в церкву, тому що це, по-перше, небезпечно, логічно, що туди може прилетіти снаряд і буде велике горе замість великого свята. І, звичайно, в тому числі і всі церкви, не тільки там найнебезпечніші на острові, а всі церкви повинні виконувати застереження щодо там із зборів, особливо там вночі сто відсотків не буде, тому що після комендантської години не буде відміни комендантської години. Щодо там яких служб, то окреме рішення, думаю, що якщо буде, то воно буде на Раді оборони, і це доведено буде до, до мешканців області та міста.
Щодо кладовищ та місць поховань, чи можна буде їх відвідувати цього року?
Знову таки та ж, та ж ситуація. Звичайно, якщо там кладовище подалі від, ну, є в безпечній зоні, воно знаходиться там більш ніж двадцять кілометрів від е, узбережжя, від лінії зіткнення, то і воно перевірене, перш за все, е, вибухотехніками, піротехніками на наявність вибухонебезпечних предметів, то думаю, що в таких випадках є можливість відвідувати такі е, там, кладовища, і це сто відсотків там місцеві старости мають е, регулювати, якщо немає окремих заборон від області. Поки що таких заборон немає. Є попередня заборона там минулого року, коли була заборона, звичайно, зараз знову-таки на Раді оборони, думаю, буде прийнято якесь рішення. В принципі, більше, мабуть, по цьому нічого сказати.
Тож говорили сьогодні про обстріли військами Р Ф правобережжя Херсонщини. Дякую за розмову і до наступних зустрічей.
Дякую.
Друзі, нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальні новини, статті, фото та відео про Херсонщину. На Ютубі вийшов сюжет про те, як херсонські волонтерки рятують собак. Залишаю для вас посилання у коментарі, ви вже можете там його подивитися. Також у коментарях вже залишила посилання на телеграм-канал Херсонської обласної військової адміністрації, де ви можете у закріплених повідомленнях знайти всі необхідні контакти, щоб мати зв'язок із обласною військовою адміністрацією. І також телефон гарячої лінії. Ну і нагадую про е, те, де ми є у соціальних мережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Обов'язково підписуйтесь, залишайте свої коментарі, тисніть вподобайки. Будемо раді кожному вашому коментарю, кожній вподобайці і поширенню. Також нагадую, як і завжди, про те, що у вас є можливість звертатися за безоплатною правовою допомогою за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Тож, якщо вам необхідна така консультація, занотовуйте номери. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. А наш ефір сьогодні вже добігає кінця і зустрінемося вже у середу. На все добре.